Це от ключова теза. Е, різні там е, учасники процесу, так би мовити, згадують, що ж там було, як це все виглядало, як протистояння між Радянським Союзом було і Сполученими Штатами Америки. Радянський Союз надірвався трохи на гонці озброєнь, на падінні цін на нафту і почав якийсь процес реформ, як прилаштуватися, так би мовити, до всього цього зміни ситуації в світі. І цей процес реформ привів до, привів до того, що там гласність, перебудова, під, підйом національних рухів. Ця теза Портнікова, треба сказати, правильна, тому що щоб Радянський Союз розвалився, то треба, щоб він розвалювався не десь там на цих окраїнах, е, десь в Україні, десь там на, на Кавказі, десь в Прибалтиці, чи, як тепер модно казати, в Балтії. І от там, а він повинен руйнуватися в центрі. І в книжці, в принципі, з тих цитат, навіть які наводить Олександр Зінченко, дуже добре видно, що Радянський Союз руйнувався головному в центрі, в столиці, у Москві. Коли Борис Єльцин вступив у відкрите протистояння з, Бори... з Михайлом Горбачовим, коли його обрали головою Верховної Ради Російської Федеративної Радянської Соціалістичної Республіки, і вони дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року проголошують декларацію про державний суверенітет. Це от ключова теза. От тоді от Радянський Союз почав валитися, коли Росія почала ставити під сумнів суверенітет органів Радянського Союзу, органів Центру Союзного, і почала відкриту боротьбу з ним. Почали за, за власність, за повноваження. Тоді е, дуже показово, тут в цій книжці цієї цитати нема, але я, е, колись теж було інтерв'ю Віталія Портнікова з Галіною Старовойтовою, ну, воно є в Ютубі, і вона там дуже цікаво каже, що вона в той час, е, Маргарет Тетчер говорила, що, мовляв, чому Горбачов дозволяє все це Єльцину робити, що то, що робить Єльцин, це руйнує Радянський Союз, що це ламає всю систему державної влади, ото, що на спроби проголосити суверенітет Росії, що він буде вищим за суверенітет центральних органів Радянського Союзу. Це фактично удар в саме серце, якщо хочете, імперії.